Добрий день. А скажіть, по скільки такі помідори? Ой, у вас є полуничка. По чому така полуниця?
За кілограм?
Ні, от за цю корзинку, допустимо.
Корзинка дві тисячі гривень. Там чотири кілограми, п'ятсот гривень кілограм.
Та ну, серйозно? Серйозно? Дві тисячі, але це за цілий, напевно, ящик, чи ні?
Так, так. Так, так, так.
За цілий ящик ось такий дві тисячі гривень, чотири кілограми.
Там чотири кілограми.
О, класно.
Манго, продукти,
А ось така ця е, помідорка?
яка саме?
Ось така.
Е, червона шістсот п'ятдесят гривень, чотири кілограми.
шістсот п'ятдесят такий ящичок, чотири кілограми. Ось така жовта.
Е, сімсот гривень, три кілограми.
сімсот гривень три кілограми. Манго.
Манго чотириста гривень.
чотириста гривень. А авокадо таке гарне, велике.
п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят. О, баклажани у вас є. А баклажани?
Баклажан, е, баклажан вісімдесят гривень.
вісімдесят. А такий перчик жовтий?
Перчик сто п'ятнадцять.
сто п'ятнадцять. А ще знаєте, що скажіть мені? А що це таке є? Що така за штука? Така слива?
Пітахая жовта смачного
Пах... Тахая?
Пітахая і гараньїла.
І по чому воно? Що воно коштує?
тисяча триста гривень ящик.
тисяча триста гривень ящик. І знаєте, що я хотіла запитатися? А по скільки така хурма?
сто тридцять.
сто тридцять гривень кілограм. Ну, але це треба брати коробочку, бачите? Це відразу на початку чотирнадцятий магазин, перший термінал.
Səndən ayda altı yüz dollar pul alacağam.
Добрий день.
Добре.
В чому такий гранат?
altı yüz dollar yox, yeddi yüz dollar.
дев'яносто.
дев'яносто. Ось такий гранат, це ми вже в шістнадцятому магазині. А ківі такий?
сто.
Ківі по сто. Апельсинка.
Апельсинка це гарно ще.
Ось ця.
Апельсина коштує по е, шістдесят п'ять.
По п'ятдесят п'ять, апельс...
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять така апельсинка, шістдесят п'ять.
Так, мандарин сто.
А мандаринка така по сто гривень. А хурма
Хурма е, дев'яносто гривень.
по дев'яносто гривень ось така.
Лимон п'ятдесят.
Лимончик ось такий шістдесят. А ще є, знаєте, що тут черіки? Черіки, шерики по сто тридцять п'ять.
Черіки сто тридцять п'ять.
Дякую за огірок по сто десять.
Огірок сто десять. Малиновий помідор по сто десять.
Малинівка така, ось така по сто десять. Дивіться, яка гарна, шикарна просто. А кишмиш сто тридцять гривень.
Кишмиш є сто тридцять гривень.
Ось такий кишмиш, він запакований, гарний.
Зимовий гарний солодкий.
Так, такі гарнюні. А банани?
Вона
тисяча сто, так? тисяча сто я почула, так? Банани по тисячі сто. Ось такий. Це шістнадцятий магазин.
по шістнадцять гривень.
Це є шістнадцятий магазин, перший термінал. Тут ви можете побачити все. Так, тут є. А цвітна, ви не знаєте, по чому цвітна? Ось така цвітна по сімдесят. А батат? А батат? сімдесят п'ять гривень за кілограм. І ананас? сімсот, сім, вісімсот, ось такий ящик. Банан тисяча сто. Це все чотирнадцятий, п'ятнадцятий магазин на самому початку терміналу. Заходите і тут все вибираєте.